Вітаю на каналі. На огляді сьогодні Honda PCX об'ємом 150 кубів. Техніка одна з найдорожчих в своєму класі. Прийшов з Японії в гарному стані. В комплекті два ключа. Так, на одометрі 21 500. Двигун на скутері інжекторний, рідинне охолодження. По пластику скутер без зауважень, є незначні подряпки, зараз покажу детальніше. Так, переднє крило, так, ось оце бруд. Притертості були ось по цій частині. Зверніть увагу, яка гарна фарба, це перламутр. Так, і по цій частині також є притертість. Скутер з Японії не перефарбовувався. Так, з цієї сторони також є незначні коцки. Так, ось такі подножки для пасажира у скутера. Велике сидіння, дуже комфортне. Що мені подобається на PCX, є підтримка сидіння. Так, ось тут вказаний рік випуску 15-го року, 6 місяць. Є невеличкий набір інструментів, свічний ключ, отвертка, ну і ключик. Так, тут табличка. Ось в цьому місці знаходиться акумулятор. Такий схожий, як у Yamaha Jog, але трішки вищий. Ну і тут блок запобіжників. Так, з цієї сторони наклеєчка по гумі. По сидінню сидіння оригінал, не перешивалось, але по строчечці є ось такі потертості. Так, ось з цієї кнопки відкривається сидіння і бак. Бак об'ємом 6 літрів. Бак нержавий, техніка свіжа. Так, по задній частині задня гума десь ще на сезон точно вистачить, розмір 190 на 14. Виробник IRC, з Японії вона не мінялась. По заднім колодочкам орієнтовно біля 50% залишку. По ремню варіатору роликам є окреме відео, там все добре.
По передній гумі плюс-мінус така сама ситуація. Виробник IRC. По диску знос мінімальний. Колодочки на скутері нові. Так, по вилці вилка абсолютно суха. І зараз покажу. Пильнички також цілі, без тріщинок. Підвіска на скутері дуже комфортна. Взагалі Honda — це один із самих приємних скутерів по підвісці, що Dio 110, що PCX. Взагалі згладжують всі ямки, нерівності. Їхати на скутері дуже приємно. Так, ось тут є невеличкий кармашик, також розеточка на 12 вольт. Зверніть увагу, ось кнопки не затерті. Також на скутері присутня аварійка, на NMAX цих років такого немає. Також присутня система старт-стоп. Зараз продемонструю, як працює. Ну, скутер прийшов в гарному стані, дзеркала оригінал, ручки всі цілі. По лакофарбовому покриттю також зауважень ніяких немає. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.